Ну, вчора, мабуть, всі сумчани чули та бачили цей жах, який творився по місту Суми, по передмістю, постійні вибухи на протязі дня, і потім, як стемніло, вже почали літати масово шахеди, хлопці почали працювати і є певні результати. Сьогодні, двадцятого січня, в небі над Сумщиною підрозділом П П О області збито двадцять два ворожих шахеда. З початку двадцять п'ятого року наші зенітники вже ліквідували сто сімдесят шість шахедів. Дякую, хлопці, за добрі справи. Все буде Україна! Сьогодні десять років, як закінчились бої в Донецькому аеропорту. Хочу нагадати, як це сталося, то рашисти, як завжди, обдурили обманним, е, обманним методом, пропонували забрати якоби своїх загиблих, заложили вибухівку, і аеропорт був знищений вщент. І під час також був і наш сумський кіборг Сергій Табала, в честь якого названа одна із сумських вулиць в місті Суми. Тому честь, хвала та низький йому уклін за це. Ну і вже у староверів, як я їх називаю, які живуть ще по старому релігійному календарю, закінчились свята. Але фаєр-шоу на Росії продовжується. Безпілотники знову атакували військове підприємство Р Ф, повідомляють російські телеграм-канали. Цього разу йдеться про Казанський авіазавод імені Горбунова. Дрони атакували і інші області Міноборони. Завод, який виробляє та ремонтує в цьому Горбунові Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, Ту двадцять два М три, то ми всі бачимо, що кількість кабів, ну, на, на мою думку, вона зменшилась. Також це дає свої ознаки, і як вчора зазначив головнокомандувач Сирський, що приблизно на, на половину завдяки таким ударам зменшилась кількість їхніх, е, кількість обстрілів, тому що в них менше літаків, менше палива для літаків, менше снарядів. Це дуже класно. Ну що же, Крим наш, Крим наш, Крим наш. Камни с неба, камни с неба, камни с неба. От вам і наступив Крим наш.
Купание в Черном море может обернуться ожогами и аллергической реакцией для отдыхающих. Для восстановления экосистемы после разлива мазута у берегов Анапы потребуется пятнадцать-двадцать лет, заявил научный директор Института водных проблем РАН Виктор Данил... Данильян. Эксперт советует не верить туроператорам, которые будут заманивать туристов на черноморские курорты. Крим, все, накупалися. Тепер там, окрім е, російської авіабази, не буде нічого. Ну, я думаю, що і згодом також не буде російської авіабази. Тобто ж угандошили росіяни Крим повністю. У всьому світі знають наших видатних е, та талановитих конструкторів, як Корольов, е, авіабудівельників, як Сікорський та інших винахідників. Тому черговий, скажімо, нахід від, винахід від нашого земляка. Український вчений створив батарею, яка працює п'ятдесят років без зарядки. Відомий фізик з Києва презентував унікальну технологію, що може змінити майбутнє енергетики. Новий винахід – батарея на основі наноматеріалів, забезпечує безперебійну роботу гаджетів, електромобілів і навіть цілих будинків протягом півстоліття без потреби у підзарядці. Ну, все розумієте, якщо цей винахід буде масово запущений в масове виробництво, то е, потреб у паливі, е, в іглі нафтової російської то не буде взагалі. І буде і екологія чиста, і буде все класно. Тому дякуючи цим людям, які е, прославляють нашу неньку Україну. Ну що, на Росії спочатку була регулярна армія, потім були чмобіки, вагнера, потім севернокорейці, зараз наступний етап їхньому перемеленню фарша та м'ясом. Подмосковная полиция пришла с рейдом на склад «Озон» на Ярославском шоссе на предмет выявления пушечного мяса. Надо, і на минулому тижні вони таджиків заганяли, вони їх всіх заарештовують. І що роблять правильно? Беруть їх, відправляють і надівають їм каски, каски шинелі, бушлати і вперед на Україну воювати. Тому ви ті ж таджикам та всім іноземцям, які їдуть в Москву на заробітки, подумайте, що може ми, ви зможете е, стати не на роботу гроші заробити, а заробити пулю в лоба.
Ну і що ж, і подія, яку ми е, всі чекали, всі українці. Чому? Тому що сьогодні інаугурація Дональда Трампа, який офіційно стане другий раз другу каденцію президентом Сполучених Штатів Америки. Е, Церемонія інаугурації Трампа відбудеться о дванадцятій по американському часу, по нашому, по київському о сьомій вечора. Е, Трамп дасть свою промову з оголошення про укази першого дня, обід в Капітолії, а потім парад до Білого дому. Родина Трампа офіційно в'їде до Білого дому. Протягом дня заплани- заплановані різні заходи та зустрічі, які триватимуть до вечора. Е, Хочу одне зазначити, що е, українці чому ж ждуть е, цього інаугурації, бо якоби Трамп спочатку сказав, що завершує війну в двадцять чотири години, а потім вже за півроку. Я пропоную м, Трампа слухай, а сам не плашай, донати на Збройні Сили України, і кожен, кожний робить все для того, щоб для перемоги, а не ждать манни небесної із Сполучених Штатів.